Повторюємо за мною. Праве коліно. Раз. Ліве. Два. Раз. Два. Три. Тепер. І присідаємо потихеньку. Раз.
У центрі Полтави зібралися люди з лижними палицями в руках. Це учасники спортивного заходу, який організували до Дня Соборності України.
Ми ходимо з чоловіком на е, лікувальну фізкультуру, е, е, в заклад, спецзаклад такий є. І нам предложили сьогодні е, прийняти участь е, в цій ходьбі. Поки ми ще нічого не робили, тільки розминку.
сорок три в нас в команді, а скільки прийшло, будемо дивитися. По факту я ще тільки зареєструвалась, не встигла побачити, скільки нас прийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поки бачу вісім, ще, може, підійдуть.
Локація для скандинавської ходьби – корпусний сад. Одне коло територією саду за відстанню дорівнює одному кілометру, розповів інструктор Сергій Пастернак.
Маршрут сьогодні згідно віку від одного кілометра до п'яти кілометрів. Кожна людина може подолати ту відстань, на яку вона спроможна. Техніка скандинавської ходьби відновлює фізіологічні потреби нашого тіла, організму від відновлення патерну кроку, де задіяні дуже багато м'язів нашого тіла. Корпусний парк, зроблена гарна траса, люди приходять, тренуються зі своїми палицями або палиці, які надає міський центр «Спорт для всіх».
Під час реєстрації на захід учасники спортивного заходу мали змогу задонатити на підтримку Збройних сил України. Донат добровільний, а його розмір визначають самі благодійники, розповів перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Зазвичай ми збираємо на сто шістнадцяту бригаду Т Р О. Це наша бригада, яка сьогодні боронить нашу державу на східних рубежах. І ми їх підтримуємо різними способами, різними можливостями.
Дівчатки в курсі, ми говорили, ми про це обговорювали ще на вчорашнє тренування. Так що надіюсь, що буде сьогодні справжнє свято спортивне. На жаль, ще мені не сказали маршрут, але надіюсь, що ми справимося. Да, дівчатки, справимося?
Як повідомили у міському центрі фізичного здоров'я «Спорт для всіх», участь у заході взяли більше сімдесяти людей. На потреби війська вони задонатили понад три тисячі гривень. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.